Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз пропоную вам приготувати такі от смачнющі пиріжки без грама молочних продуктів, без яєць, без нічого і з дуже цікавою начинкою. Ну, їх можна готувати і без начинки, просто як собі булочку на бутерброд. Рецепт класний, простенький. І начинка може вас здивує, може і ні, не знаю, так що хочете знати як, сідайте позручніше. Авансом ставте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. А з мене гарний рецепт, так що вперед готувати. Так, повний перелік продуктів в описі під відео. І якщо булки робите не солодкі, як зараз я, цукру додаєте столову ложку. В мене булки солодкі, того тут сімдесят грам. І вода. А, ну тут вже було дріжджі. Сюди йдуть тільки пресовані дріжджі, сухі сюди будуть не дуже. І вода. І так як я ще буду використовувати ванілін, я трохи води залишаю і розчиню в ній ванілін. Тут все калапуцькаємо і залишаємо, щоб трохи дріжджі запрацювали. Ну, навіть почати пінитися. Це не опара, тісто не важке, так що тут не треба багато. І скалапуцькаємо ще трохи цей ванілін, потім його влиємо. Ну і все, хвилин з десять почекаємо. А поки можна зі сухими складниками розібратися. М, сіль. Чуть менше, ніж половина чайної ложки. І для кольору, отак буквально, ну я навіть не буду вказувати в описі, бо це далеко не обов'язково. Я додаю трішки куркуми, буквально грамік. Перебовтуємо все сухе. Дріжджі почали пінитися, бачу, що працюють, не буду я тут сто років чекати. Це не опара, тісто не важке, так що можна. Вливаємо, ну тепер, коротше, об'єднуємо всі наші складники, рідке з сухим.
Так, я спочатку замішую трохи його лопаткою, а потім буду руками. Ну і олію додамо, як воно вже оці мокрі з сухими об'єднаються. О, як вже все вмішалося, всі мокрі складники з сухими, вливаємо олію. І тут вже починаємо замішувати руками. О, і воно вже все відлипло повністю від миски. Перекидуємо на стіл і продовжуємо замішувати вже на столі. Вимішувати не надто довго, ну хвилин з три, звичайно, треба буде. В цілому все бачимо, таке от тісто має бути. Воно не ну, ну як воно еластичне, але воно не, не таке м'ягеньке-м'ягеньке. Воно таке чуть тугеньке, але таке воно тісто. Все. В миску, де його і замішували, накриваємо рушничком в тепле місце на годину. Через годину покажу, що. І з чим буде ці булочки, треба вам ж обов'язково відео додивитися до кінця, друзі. Так що не вимикайте. Магією інтернету це все буде дуже скоро, буквально раз, два і три. Бачимо, тісто за годину збільшилося. І тепер його прямо в мисці можна отак. Нам треба його трошки обм'яти. І все накриваємо знову шматкою і знову на годину залишаємо. Тісто готове. І тепер беремо тісто наше і розділяємо. Ну, там я булочки надто великі не буду робити. Тепер кожну частинку тіста так підкручуємо, заокруглюємо. О, так можна. Всередину, всередину. І робимо кружечки.
В мене виходить більш-менш однакових шістнадцять булочок. Ну, приблизно так із цього тіста виходить це тринадцять-шістнадцять. Ну, дуже маленькі, можна і більше зробити. Ну, вже маленьких таких не будемо. І так, начинка. Беремо, розкатуємо наше тісто в пласт. Тісто не прилипає, так що підсипати борошном не потрібно. Розкатали. І в мене залишилося зараз, ну, я буду робити їх з халвою. Але в мене залишилося, от я робив паску, і в мене залишився ізюм. І щоб його не викидати і не заморожувати тут тих дві ложки ізюму, я зроблю з три-чотири пиріжка з ізюмом. І щоб ізюм був смачніший, отак чуть-чуть видавити на нього згущеного молока невареного.
І защипаємо нашого пиріжочка. Можна отак края підцепити і потім ще так пройтися.
З ізюмом зробив. А тепер головні,
Які і планував робити, розкатую так само пласт.
Халва. Халву беріть любу, яку любите. Тут вже залежить від ваших смакових вподобань. І кладемо так тої халви. Ну, коротше, можете теж класти, як вам подобається. Більше, менше. Ну, таку добру, напевно, столову ложку я ложу.
І защипуємо.
Все, готово. І так ліпимо всі, поки не переліпимо. Всі зробив. Одну я зроблю без начинки, покажу вам просто, як вона виглядає, бо їх можна також готувати замість хліба, просто як булочку до сніданку. Робити соленими, типу на якісь бургери чи на щось. Ну, з пісної булки теж і бургер, там інша технологія приготування. Ну, на бутерброди ідеально. Накриваємо рушничком і хвилин десять-п'ятнадцять, щоб вони собі трішки постояли, розстоялися.
Булочки підросли. Пиріжки, булочки. І змазуємо ми їх зверху олією. сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин, плюс-мінус, дивіться по своїй духовці. Мої випікалися двадцять п'ять хвилин, а ви дивіться по своїй духовці. Ну от, такий гарний золотистий колір має бути. І тепер, щоб це пісне тісто, так що вони супер пухкі зразу не можуть бути, бо ну, яєць немає всього решта. Так що їх треба накрити шматкою якоюсь і так дати остигнути. Ну, з півгодини хай собі постоять.
Ось так наші булочки виглядають. Це ця, що без нічого була. Такі вони досить пухкенькі. А зараз вам покажу одну в розрізі. Розламаю. О, так вони виглядають. Пухкенькі. Так що готуйте. Хто постить, буде ідеальний рецепт. Так що заходьте почастіше. Дякую, хто вже підписаний, і підписуйтеся, хто ще цього не зробив. Так що всім гарного дня, мирного неба і слава Україні!